17 серпня, рівно 80 років тому, вийшла культова антиутопія «Колгосп тварин» англійського письменника Джорджа Оруелла. У алегоричній казці виразно вгадувалися алюзії на життя у тоталітарних суспільствах, передусім в СРСР, який на той момент був союзником Британії по антигітлерівській коаліції. Коротенька повість стане першим проривом автора, який вже невдовзі прославиться на увесь світ. Вона розповідає, як на одній з ферм тварини під керівництвом свиней підняли повстання проти людей. Після перемоги абсолютну владу захопили свині. Свині обіцяли тваринам суспільство, де усі будуть рівні, але потім перетворили ці обіцянки на абсурд за допомогою отари бездумних овець. Щойно хтось починав згадувати старі обіцянки, приходили вівці й починали глушити промовця колективним беканням фрази «Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших». Тримати тварин у послуху допомагали страхітливі собаки-охоронці та унаслідуваний від людей приручений крук.
До нас!
Коли старих господарів не стало, птах став помагати свиням, розповідаючи їх підлеглим, що ті, хто багато і слухняно працюють, після смерті отримують гори цукрових кубиків.
И мы как мученики попадем в рай. А они просто, просто, просто сдохнут.
Владимир Владимирович Путин, а не пошли вы нахуй!
Тваринам доводилося терпіти труднощі, але їх тішив факт, що життя стало достойніше, ніж колись. Так звучить цитата з «Колгоспу тварин». Пізніше її автор пояснить, у своєму творі спробував перекласти на тваринячі поняття класову теорію Карла Маркса. Мовляв, з точки зору тварин, експлуататорським класом є абсолютно усі люди. Повість «Колгосп тварин» була заборонена впродовж тривалого часу. І не лише в СРСР. 1945-го навіть у рідній автору Британії цю безжальну сатиру на сталінський режим погодилося видати одне однісіньке видавництво. Це складно уявити сучасній людині, але серед тодішньої інтелігенції соціалізм вважався прогресивною політичною течією, а СРСР – єдиною у світі державою, де перемогли ідеї соціальної рівності.
Расстрелять! Расстрелять! Расстрелять!
Сам Орвелл перестав ідеалізувати соціалізм ще до Другої світової війни. У 1936-му він разом з дружиною вирушив висвітлювати громадянську війну в Іспанії. У протистоянні націоналістів генерала Франко і ліберальних соціалістів з Народного фронту його симпатії були на боці других. Все змінилося, коли воєнний кореспондент на власні очі побачив, як його друзів, які перебували в внутрішній опозиції до лідерів Народного фронту, почали переслідувати Так само, як в СРСР сталіністи переслідували троцькістів. Когось убили, когось запроторили за ґрати. Стало зрозуміло, ось вона, зворотна сторона ідеології, у яку багатьом відчайдушно кортіло вірити. Повернувшись в Англію, я побачив, як легко тоталітарна пропаганда керує думками освіченого населення демократичних країн, як розсудливі й добре поінформовані люди переповідають поширену Москвою брехню про змови і саботажі. Ніхто й гадки не має про концтабори, цензуру, масові депортації та ув'язнення без суду і слідства. Я прочитав фрагмент з передмови до українського видання «Колгоспу тварин». У 1947-му її написав особисто Джордж Орвелл. Це сталося, бо видання було першим у світі перекладом казкової антиутопії на іноземну мову. Ніколи і ні для кого автор такого більше не робив. Як же так сталося, що повість англійського письменника, яку не видавали у жодній країні, стала популярна саме серед українців, які навіть власної держави не мали? Це сталося завдяки молодому науковцю Ігорю Шевченку, який переклав її під псевдонімом Іван Чернятинський. Прочитавши книжку Оруелла, він був вражений, наскільки твір віддзеркалює реалії в СРСР і тим, що нарешті на Заході хоч хтось зрозумів, чому радянські біженці в Європі так не хочуть, щоб їх повертали на батьківщину. Шевченко знайшов адресу Оруелла і написав йому листа з проханням дозволити переклад українською мовою. Щоб виразніше підкреслити аналогію саме з СРСР, Шевченко переклав слово «farm» не як ферма, а саме як колгосп. Книгу видали в еміграційному видавництві «Прометей» на обладнанні, яке у 1945-му з підконтрольної СРСР території Німеччини викрали українські поети-відчайдухи Леонід Лиман та Леонід Полтава. Це сталося під час так званої «години нуль». Невдовзі до того, як згідно до союзницьких домовленостей, переможена гітлерівська Німеччина мала бути розділена на окупаційні зони між СРСР, США, Британією та Францією. Американські війська вже покинули територію, де перебувала друкарня, а радянські ще не встигли туди зайти. Обладнання швиденько евакуювали у західну зону окупації, аби потім друкувати на ньому твори репресованих і знищених українських авторів. Україномовний колгосп тварин увійшов до навчальної програми у німецьких таборах для біженців з України. Коли американські військові виявили кілька тисяч книжок, надрукованих незрозумілою для них мовою, отримали наказ від гріха подалі передати їх радянським союзникам. Тираж ліквідували, але свою справу для українців він вже встиг зробити. І це у час, коли решта світу ще й гадки не мала, що живе на планеті такий культовий англійський письменник Джордж Орвелл.